Так працює мобільно-вогнева група дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців. Їхнє завдання – збивати російські безпілотники та ракети поблизу кордону Рівненщини з Республікою Білорусь. Координує роботу групи двадцятивосьмирічний технік відділення зв'язку Микола.
Під час повітряної тривоги наша група мобільно-вогнева висувається на завчасно задані позиції. Ми розгортаємося, моніторимо повітряний простір, простір і в разі будь-якого безпілотного літака, шахеда, тобі ж ми працюємо по них, знешкоджуючи.
Наявність у небі ворожих повітряних цілей прикордонники відслідковують за допомогою ось такого планшету.
Ми бачимо все, що відбувається в небі, будь-які цілі. На цій карті позначено повітряні цілі. Повітряні цілі позначені як свої, так і чужі. В разі от повітряної тривоги ми коригуємо нашу групу, де своя ціль, де чужа ціль.
Знищує російські шахеди та ракети п'ятдесятиоднорічний Олександр. На його озброєнні великокаліберний кулемет, який призначений для знищення повітряних та наземних цілей броньованої техніки.
По команді тривога, вся мобільна вогнева група за п'ять хвилин має виїхати, зібратися і виїхати із бази. І сюди якнайшвидше прибути на точку указану, де має бути летіти повітряна ціль. Все якнайшвидше треба працювати і підготовляти.
Пам'ятаєте свій перший виїзд під час повітряної тривоги? Чи тоді хвилювалися?
Мабуть, хвилювався. Вони всі як один виїзд. Все в нас налагоджено, все швидко працюємо.
Чи було таке, що п'ять разів на день ви приїздили сюди?
Було три рази, два-три рази за, за добу виїжджаємо, це точно.
А вночі як працюєте?
Вночі так само, як і днем працюємо. Тільки за допомогою прожектора підсвічуємо небо. Сто відсотків ми спати спокійно, ми завжди виконуємо свою роботу чесно і правильно.
Працює у складі мобільно-вогневої групи й двадцятидворічний оператор Б П Л А з позивним «ДОК». Його завдання – моніторити ситуацію в небі.
Більшість літаю на мультироторах, це Аутел, Мавік, але ще так само вмію літати на еф пі ві-дронах. Моніторив державний кордон для недопущення порушення прикордонного режиму. У двадцять першому році підписав контракт після закінчення медичного коледжу. Попав на службу, потім у двадцять третьому році попав на схід, після сходу вернувся та став оператором Б П Л А.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.